Друзі, вітаю вас на моєму каналі в цей день, 1 жовтня. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Ну і найперше, це привітання зі святом, Днем захисників та захисниць нашого видатного українського народу. Я вітаю всіх, хто зараз в бою, хто зараз на лінії фронту, хто виборює таку потрібну і важливу перемогу для нас, і право жити на нашій землі, право творити на нашій землі, і право розвивати і будувати на нашій землі. Вам низький уклін і щира подяка від усього серця. Дякую усім, хто зараз так само і в тилу, і військовим, і силам безпеки, і усім, хто забезпечує зараз впевнену роботу нашого тилу, всім, хто підтримує передову, хто працює на спільну перемогу. Бажаю всім сил, витримки, бажаю міцного здоров'я, бажаю повертатися з бою цілими та неушкодженими і живими. Це дуже важливо. Ну і вічна пам'ять полеглим, тим, кого вже з нами немає. Ну а ми будемо рухатися далі до перемоги, до того, щоб їх подвиг не був даремним. Для нас завдання, тобто для нас усіх завдання будувати таку державу, розвивати такий успіх, щоб пишалися всі. І ті, хто зараз з нами, і тих, кого вже з нами немає, споглядає з небес. Тому бережи всіх Господь, нехай Господь благословляє. А ми розпочинаємо брифінг із шахедів. А що я вам хотів розповісти, це про статистику. Тому що зараз дуже багато обговорень, ви знаєте, які лунають. І от я спеціально занотував те, що нам повідомляє армія, Інформ, зокрема, що протягом 30 днів вересня ворог випустив по Україні 1339 ударних БПЛА типу «Шахед». Ось така статистика в нас є на сьогоднішній день. І із них збито 1107. Частина була знищена засобами радіоелектронної боротьби, знешкоджена. Про це свідчать дані повітряних сил. У середньому щодня Росія випускала по 44 шахеди, а найбільше ударних БПЛА 72 було випущено 14 вересня ворогом. А ось це така тактика обстрілу. Хочу нагадати, що перший масований обстріл по енергетичній інфраструктурі, зокрема із застосуванням дронів типу «Шахед», Росія здійснила 10 жовтня 2022 року. Тоді були застосовані тоді був комбінований обстріл, атака, як це ворог робить. Час від часу були застосовані балістичні ракети, крилаті, а так само і шахеди. Після того, до речі, відбувся Рамштайн, під час якого наші партнери, зокрема тоді генерал Міллі, який був головою Об'єднаного комітету начальників штабів, а також міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, пообіцяли допомогти Україні з розвитком та нарощування багатоешелонованої цілісної системи протиповітряної оборони. Це було саме тоді, і відтоді ми нарощуємо цей такий потрібний компонент за рахунок необхідних для нас елементів різного типу. Щодо шахедів, над чим ведеться робота і що дуже важливо розуміти зараз. Крім того, що посилювати ППО, крім того, що отримувати від партнерів, а ведеться робота так само постійно по вивченню і дослідженню цих дронів, яким чином їх, скажімо, перехоплювати, яким чином їм протидіяти. Розробки, над якими працюють українські інженери, полягають і в тому, щоб мати змогу повертати їх назад до Росії. Фактично, уявіть собі, коли ці дрони будуть повертатися масово і залітати на територію Росії і кружляти там. Тобто вони будуть виходити з-під контролю. Головне, що вони будуть кружляти над територією Росії. Робіть, що хочете, збивайте, витрачайте власні ракети ППО, піднімайте свою авіацію. Нехай вони падають, куди падають. Це вже не наші проблеми, це проблеми ворога. І ось такі проблеми треба створювати. Над цим ведуться розробки, ідуть обговорення, є певні ідеї. І якщо це все вдасться, а над цим дуже серйозно працюють дійсно синктенки наші, мозкові штурми, наші інженери, які займаються відповідною проблематикою, то я можу сказати, що це матиме доволі таки позитивний ефект. І сподіваюся, що цю ідею вдасться таки запустити в дію. Тому що ось це те, що може бути. Щодо показників шахедів. Ви знаєте, є різна інформація, і дійсно ще там навесні, ще минулого року Вашингтон Пост, цього року з видання The Wall Street Journal американське, говорили про те, що в Єлабузі Росія буде виробляти величезну кількість таких шахедів по 4 тисячі на рік, а потім була цифра і 6 тисяч на рік, що, звичайно, дає їм можливість здійснювати запуски в великій кількості.
Але я би сказав так, що зараз починається жовтень, і треба буде подивитися статистику, чи вона зменшиться, чи ні. Якщо статистика зменшуватися не буде, значить, це не демонстрація російських можливостей і не спосіб, скажімо так, атакувати Україну, поки вони вичікують і накопичують ракети для чергових обстрілів. Тому що мета, яку переслідує ворог при обстрілі шахедів, їх 3-4 цих пункти, я їх наведу. Перше, це психологічний терор проти населення, проти людей, тому що атаки, повітряні тривоги переважно вночі, робота ППО так само вночі або під ранок, коли в людей може бути найміцніший сон. Це люди не висипаються, це проблеми, це стреси, які позначаються і на особистому житті, і на працездатності людей. Про це мало хто говорить, але це ж теж треба розуміти, що коли одна справа, коли людина не в тому числі може компенсувати енергію через сон, виспатися, потім виконувати свої обов'язки краще і сумлінніше, принаймні фізичні здатності є, хто вже як виконує, хоча я переконаний, що ви, мої шановні підписники, дійсно сумлінно до всього ставитесь, принаймні з ваших коментарів я бачу, що ви всі чудові патріотичні люди і дійсно сумлінно і морально ставитесь до того, щоб підтримувати Україну, де б ви не були і що б ви не робили, навіть якщо на пенсії. За виключенням деяких персонажів, звичайно, які потрапляють сюди, я так думаю, переважній більшості з Росії, відповідні боти, яким дуже не йметься, і вони намагаються свою ось цю російську пропаганду і сюди засовувати. Так от, перша мета – це психологічна терор. Друге, це, ну і плюс, розумієте, нагнітання ситуації, кількість шахедів збільшується, обстрілів зростає, так буде завжди. Безумовно, це все сприймається чутливо, на це ворог спрямовує свою активність. Другий момент, який є, це досягнення певних практичних цілей, тобто влучання в об'єкти енергетики, влучання в цивільну інфраструктуру. Ми розуміємо, що ворог веде терор в першу чергу проти цивільного населення, не тільки психологічний, а й фізичний так само відбувається. Наступне – це навантаження нашої системи ППО, певним чином її виснаження, те, на що ворог розраховує, зокрема використовуючи шахеди, які летять на висоті там близько 2 кілометрів. І ось це ті цілі, які агресор переслідує. Це те, на чому він концентрує свої удари. Подивимося, як війдуть в жовтень, наскільки будуть зростати або не зростати. Тоді можна буде сказати, що в принципі Є якась тенденція чи ні? Чи це ознаки системний носять характер і можна буде, чи вони носять такий спорадничий, знаєте, тому що під час повномасштабного вторгнення такі сплески активності від ворога вже спостерігались. І такі загострення були, коли різко йшов стрибок по застосуванню дронів, потім йшло дещо на спад. Тому тут треба буде, ну скажімо так, отримати більше даних і подивитися, як вони дійсно війдуть в жовтень і далі, для того, щоб підбивати остаточні підсумки. Тим самим, а поки ж Росія це робить, нам теж треба розуміти, що Україні потрібно виробляти більше дронів, більше різних типів, в тому числі дронів типу «Шахед», і запускати по території Росії в великій кількості. Все ж таки треба виснажувати їхнє ППО. Зараз очевидно, що українські сили зайняті тим, що концентрують, і нам ще недостатньо для того, щоб забезпечити щоденну роботу бойову. Нам потрібно більше виробляти. Очевидно, думаю, що наші війська концентрують і зайняті тим, щоб сконцентрувати якомога більше дронів, сили засобів для того, щоб наносити концентровані удари, так як ми бачили по арсеналах, великій кількості, для того, щоб проходити ешелоновані ППО ворога, реби, і щоб ці удари були успішні. Саме цим пояснюється, скажімо так, той факт, що атаки стали не щоденними, а більш рідшими. Ну, хтось може подумати, що, знаєте, там чогось я такого прагну і чогось я такого прошу ледь не неможливого, але це факт. Для того, щоб нам перемагати у війні, ми маємо вийти на рівень атак по Росії, як вони виходять на нас по шахедах. Це реалії. Що би там не було, це правда. І ми повинні просто розуміти, що це ціль, до якої ми повинні прийти. Наша мета от найближчим часом – це мати змогу бити по Росії не менше, ніж вони по нас. До речі, у нас є позитивний приклад, тому що липень 2024 року ознаменувався тим, що Україна вперше завдала більше ударів глибинних діпстрайків, так званих, по території Росії, ніж Росія по Україні. І тому цю історію треба повторювати. Якщо ми зараз бачимо, що поки що нам грошей не вистачає на ракети, як кажуть, хоча це теж потрібно вирішувати через мобілізацію певних економічних зусиль, але це складно і тут потрібні партнери, від яких ми чекаємо так само рішення і допомоги. Але поки така ситуація, чи недоцільно збільшити виробництво дронів? Я розумію, що вибухова частина 30, 50, 70 кілограмів – це не ракета 450. Я це прекрасно розумію і розумію, що руйнування інші. Але Давайте подивимося на цілі. Ті ж самі цілі, які ворог застосовує проти нас, ми можемо використати проти нього. За виключенням цілеспрямованих ударів по цивільних об'єктах. А все ж таки бити по військових або об'єктах військово-промислового комплексу, чи тих об'єктах, які забезпечують військову діяльність спроможності або об'єктів ВПК, промисловості, а там багато об'єктів і промисловості, які працюють на військово-промисловий комплекс, щоб завдавати збитки і економіці, і перевантажувати ППО, і створювати психологічний тиск так само на ворога, щоб вони бачили, що відбувається, як до них постукало в двері, погрюкало так зване СВО. Ось давайте концентруватися на цьому, за тими можливостями, що ми маємо, паралельно рухаючись, звичайно, і по ракетній програмі. Тим часом ворог не перестає проводити підготовку до удару по території України. Відомо, що на сьогоднішній день, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, Росія збільшила дещо кількість виробництва балістичних ракет, саме «Іскандерів», і тому по них іде полювання. За ними йде особлива робота, особливе стеження, про що я розповідав, і за тими арсеналами, де вони можуть зберігатися, для того, щоб ці удари щонайменше відтерміновувати і вигравати для нас час, поки ми можемо зміцнювати нашу систему ППО за рахунок надходжень додаткових ракет і систем від наших партнерів, ті, що були обіцяні раніше, і таким чином зміцнюючи наш повітряний щит, ну і наносячи так само втрати ворогові. І тут, до речі, важливо, власне кажучи, зараз буде позиція так само Ірану, як вони будуть, там Мішустін поїхав, прем'єр Росії, до Ірану якраз цими днями. Що вони будуть робити? Чи передадуть вони ракети Фатех і Зульфагар Росії, а саме в цей час, коли починається ізраїльська операція, розпочалась в Лівані, зараз про це поговоримо, чи ні? Чи все ж таки призупинять? Я думаю, що зараз Росія буде активніше надавати допомогу Ірану і передасть те, що їм дуже потрібно. Літаки, системи ППО, С-400 і, можливо, гелікоптери Ка-52 «Алігатор». В обмін, звичайно, Росія буде просити в Ірану те, що їм дуже необхідно, допомога в виробництві більшої кількості шахедів, можливо, інших шахедів з електродвигуном, для того, щоб ну, ми розуміємо, мати змогу наносити удари по території України і продовжувати цю війну. Так само очевидно, що Росія може просити в Ірану і ракети, і в подальшому допомогу в цьому. І тут найголовніше, що буде робити Іран, тому що суперечливі зараз тенденції є щодо цього приводу. Ну, бачимо, що Іран не поспішає рятувати Хезболу, хоча Ізраїль розпочав, і про це повідомили медіа, є офіційна заява ізраїльської влади «Стріли півночі», операція, яка розпочата ізраїльською армією, спецпризначенцями, рейди або операція, як її називають, захід ізраїльських військ, Цахалу і спецпризначенців на південь Лівану, для того, щоб, як зазначає ізраїльська влада, подавити точки, звідки терористи Хезболи здійснювали обстріли північних районів Ізраїлю, і здійснювали це практично рік, відколи почалася атака і агресія проти Ізраїлю з боку Хамасу 7 жовтня 2023 року. Ізраїль був вимушений евакуювати певну кількість своїх громадян з північних регіонів цієї країни, оскільки обстріли були, вони час від часу відбувалися. І от офіційна причина для того, щоб і знищити Хезболу, і поставити в крапку в історії цієї організації, так і для того, щоб убезпечити північні райони Ізраїлю, цю операцію розпочали. Прикметно, що, як повідомляє одне із ізраїльських видань, Айнет чи Унет, я не знаю, хто дивиться, знаю, дивиться з Ізраїлю, поправте мене. Воно пишеться так через англійський Y і net далі. Так от, повідомляє про те, що в Ізраїлі були розчаровані щодо того, що американські посадові особи повідомили про операцію щодо того, як вона розпочалась. Ну і це, до речі, пояснює, чому про Курську операцію, це одне із пояснень, чому про наступальну Курську операцію знало обмежене коло людей в Україні і чому не повідомлялися більш широкому колу, зокрема, не інформувалися партнери до моменту, поки така операція не почалася. Ізраїль повідомив Сполучені Штати, повідомив Держдепартамент про такі дії, і от на сьогоднішній день ця операція триває. Подивимося, яким чином це буде розвиватися з точки зору Ірану, який нас цікавить, і дій іранських проксі, так званих. А проксі є в Сирії. В Сирії діють сили, які підтримує Іран, це безпосередньо Башар Асад, диктатор сирійський, і орієнтовані шиїтські групи, шиїтське населення, яке проживає в Сирії. Так само це групи в Іраку, які орієнтуються на Іран. Ось зараз іракський фактор буде застосований, тому що в Іраку розташована американська база, по якій вже були обстріли, як повідомляють. Саме тому я думаю, що Не виключаю, що Іран віддасть наказ своїм іракським силам атакувати Сполучені Штати через їх бази. Атака на бази – це фактично атака Сполучених Штатів, я хочу нагадати. І відповідь, тобто, що вони хочуть зробити? Вони хочуть поставити США на розтяжку. В ситуації, коли їм або треба буде реагувати і починати і втягуватися в цю війну, або їм потрібно буде атакувати Іран, або тиснути на Ізраїль. Ну, такий вибір хоче Іран поставити перед Сполученими Штатами і може це робити. Для чого? Для того, щоб ну, поставити перед вибором. Очевидно, що навряд чи безпосередньо там за півтора місяці до виборів хтось зважиться зараз, і адміністрація Білого дому зважиться на те, щоб піти на прямі бойові дії і на військове зіткнення з Іраном. Тим більше, що адміністрація президента Байдена і Байден закликав до пошуку дипломатичного рішення, до діалогу, до підписання угоди про припинення вогню з Ліваном. Між Ізраїлем і Хізболою, ну, важко це уявити насправді, ну і так само, ви знаєте, між Ізраїлем і Хамасом. Тобто це мета Сполучених Штатів. Що зробить Іран? Скоріш за все, він буде робити так, щоб намагатися втягнути США, розуміючи, що США навряд чи підуть на пряме зіткнення, і таким чином намагаючись знайти точки тиску на Ізраїль. А навряд чи буде пряме, безпосередньо пряме військове зіткнення, тому що Ізраїль не може провести самостійно таку потужну операцію проти Ірану, сухопутну, я маю на увазі, сухопутну, не повітряну. Повітряну може, і це неодноразово показував. Але от для того, щоб не провели повітряну, Іран шукає ППО в Росії. А от сухопутно буде складно, і Іран поки що на це не піде. Тому думаю, що Іран сконцентрується на двох речах: атака баз Сполучених Штатів всіма засобами, які є, і передача зброї, парадоксально, але Росії, щоб отримати якомога швидше від Росії ядерні технології і спробувати оголосити про те, що у Ірану з'явилася ядерна зброя. Офіційно оголосити після того, коли це буде, і так само отримати максимальну кількість літаків, систем ППО, інших засобів, які дуже необхідні зараз Ірану. От те, що може відбуватися, і те, як можуть розгортатися події. Тобто я не думаю, що на сьогодні це відволіче Іран таким чином, що вони перестануть надавати військову допомогу Росії. Іран залишається чи не найвідданішим союзником Росії, так само, як і Північна Корея, і попри все цю допомогу надає. Можуть бути перебої, але не відмовиться, тому що а де тоді Ірану взяти ядерну зброю. Крім Росії, навряд чи хтось допоможе. Тому вони залежні зараз від Росії, повторюсь, і їм потрібен цей фактор. І тому, безумовно, що будуть намагатися саме ось таким чином діяти. Подивимося, як буде ситуація розвиватися. Вона знову ж таки відвертає дещо медійну увагу від України, треба це розуміти, і буде відвертати від того, що відбувається у нас. І знову ж таки, це може бути від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від того, ну, я думаю, що до президентських виборів, бо президентські вибори точно відволічуть увагу від усього, американські я маю на увазі, тому протягом кількох тижнів все ж. Ну от таке, тобто глобально, якщо ми говоримо про те, щоб перебити російсько-іранську співпрацю, потрібно, звичайно, більше активності і потрібно наносити удари безпосередньо по об'єктах виробництва зброї, яка виробляється, ракет, дронів, інших видів озброєнь, які знаходяться в Ірані. А цього не досягти без масштабних повітряних кампаній. Чи здатні кампанії в повній мірі повітряні вирішити питання з такою країною, як Іран, не думаю, через те, що є багато гір. Подивіться, як намагаються по хуситах бити. І що робилося? Не можуть нічого зробити в Ємені, наносять повітряні удари, так зменшують активність, а потім з'являються знов і б'ють по кораблях. Без масштабної сухопутної операції зробити це складно. Або без якихось інших там видів домовленостей тощо, тощо, тощо. Хоча навіть Саудівська Аравія і Емірати проводили операцію військову в Ємені в свій час, і було складно. Тому буду стежити за ситуацією, як розвивається на Близькому Сході, як це впливає на Іран. Поки що це на ірансько-російській співпраці не позначилось. Видно, що до Ірану літають дуже часто. Буквально місяць тому там був Шойгу, секретар Радбезу, колишній міністр оборони Росії, який пообіцяв ППО. Зараз туди поїхав Мішустін, який теж. Це все про залежність. І це, до речі, про те, що Росія втратила суб'єктність. От вони дуже часто розповідають, ми там великі, та що ви великі? Жебраєте зброю в Ірану, в Північній Кореї. Ось це та велич, це те, до чого йшли. Тому абсолютно не великі, і це зрозуміло, їм потрібна зброя. Росія веде війну проти нас фактично коаліційно, що означає, що ми маємо вести. І Захід сильніший сумарно разом з Україною, ніж Росія, Іран і Північна Корея. Просто треба в це повірити і робити відповідні кроки, які б чітко продемонстрували міць, силу Заходу. Ось на сьогоднішній день цього не вистачає. Ось те, що треба тут розуміти.
В Нью-Йорк Таймс з'явилась публікація, до речі, аналіз ситуації на Близькому Сході, і вони пишуть, що це все через втрату лідерства США. Розкритикували це американські аналітики, експерти, які критикують самі Сполучені Штати за те, що є проблеми, і за те, що на сьогоднішній день лідерство потрібно підтримувати, адже Китай діє. І от Китай так само намагається діяти і в питанні російсько-української війни. Вони залучають в Європі Угорщину, Швейцарію для підтримки і просування своїх мирних так званих ініціатив китайсько-бразильського плану. І я думаю, що одна із причин, чому міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Угорщину і зустрічався зі своїм колегою Петером Сіярто там, це якраз те, щоб узгодити і погодити певні пункти, щоб дійти згоди. Тобто, де Угорщина, з ким Угорщина, як Угорщина далі. Крім того, що це двостороння співпраця і взаємодія між Україною і Угорщиною, і вирішення багатьох питань, які в нас є, ми це все знаємо. І відкриття шкіл нарешті, добре, що ж україномовні школи будуть в Угорщині і не тільки, але це ж, я думаю, і питання китайсько-бразильської ініціативи. Цікаво, про що говорили там за зачиненими дверима, зустріч була більше, ніж планувалося. Дуже цікаво, тому що на тлі того, що не секрет, і про це написали медіа, про це повідомляв в Україні Укрінформ із посиланням на так само Євроньюз, про те, що Угорщина веде, фактично, ми знаємо, роботу відповідно, і Віктор Орбан, прем'єр угорський, провів інтенсивні переговори з представниками Китаю і Бразилії, щоб ініціювати мирний саміт між Україною та Росією. Це відбулося за лаштунками Генасамблеї ООН. Загалом плани Орбана нібито підтримує 15 країн і обговорюється місце. Тому не знаю і не думаю, що цьому була присвячена поїздка, але те, що відбувся візит зараз в Угорщину, це цікавий кейс. Саме зараз, коли ми розуміємо, що Угорщина фактично просуває в тому числі ідею китайсько-бразильського плану, який передбачає припинення вогню, і Китай намагається користатися ініціативою для того, щоб нав'язати зараз умови, поки в Сполучених Штатах вибори. Я думаю, що нам треба тут триматися, тягнути час і робити все, виходячи з наших національних інтересів, виходячи із того, яку мету ми переслідуємо, навіть попри тиск, який на нас зараз чиниться. А він, безумовно, буде. Але треба дуже обережним бути з китайсько-бразильськими планами, тому що все рівно, знаєте, Світ він буде визначатися. Буде поділ на один блок і на інший. Я не вірю в багатополярність, її немає, є двополярність зараз. Це точки тяжіння США і це точка тяжіння Китай. Ось ці всі історії про глобальний південь, що хтось там щось може, там окремо, та це все. Подивіться, Туреччина. От проект такий, от скільки Ердоган думав над Великим Тураном, над всім це, і що? І в результаті Туреччина з Азербайджаном іде в БРІКС. Ну це взагалі спроба всидіти на двох стільцях, НАТО це не подобається, Столтенберг уже колишній генеральний секретар, бо сьогодні приступає новий, колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, приступить до виконання обов'язків. Але, ну от просто ось ця ситуація. І, звичайно, що ми маємо так само в цьому складному світі знаходити, працювати, контакти мати, тим більше, як би там не було, Угорщина – це наш сусід і це член НАТО і ЄС, куди ми теж прагнемо, тому без взаємодії не обійтись. Але продовжувати знати наш інтерес і розуміти, що ми глобально рухаємося на захід. При цьому, звичайно, розвиваючи нашу взаємодію і намагаючись балансувати. Але Захід – це першочергова мета, туди скеровані наші прагнення і устремління. Принаймні це, я думаю, точно, знаєте, все ж таки демократія різних видів і західні стандартне життя і цінності, вони привабливіші, ніж деспотії та тиранії Сходу. Ось туди ми і будемо прагнути, і за це в тому числі бореться український народ. Бережіть себе і слава Україні!